31 жовтня до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні госпіталізовано трьох дітей з попереднім діагнозом отруєння чадним газом.
Дівчата віком 13 та 4 років та їхній 12-річний брат. Попередня та найбільш ймовірна причина отруєння – це несправність пічного опалення. Це вже другий випадок на Прикарпатті. Нещодавно з таким діагнозом до лікувального закладу попала ціла сім'я.
Рятувальники Прикарпаття наголошують, навіть за низьких концентрацій тривале вдихання чадного газу може суттєво негативно вплинути на здоров'я.
Його неможливо відчути, він є безбарвний, він не має запаху, він небезпечний тим, що проникає у клітини крові і не дозволяє організму збагачуватися киснем. Через це в людини починає розвиватися кисневе голодування.
Щоб не допустити отруєння чадним газом, перевіряйте справність печей, газових приладів та вентиляційних каналів, а також обов'язково встановлюйте датчики чадного газу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».